Чи задумувалися ви колись, що ваше життя може бути складним саме тому, що ви обирали лише легкий шлях? Те, що зараз здається комфортним, тримає вас у полоні. Сувора правда полягає в тому, якщо ви й далі уникатимете труднощів, поступово втратите все своє майбутнє. Але є парадокс, адже саме в труднощах ховається те, що всі називають неможливим. А неможливе – це не недосяжне. Неможливе – це просто те, що ви не спробували зробити з достатньою сміливістю. Сьогодні я покажу вам, чому подолання труднощів – це не просто варіант, а єдиний шлях досягти того, чого більшість ніколи не матиме. Можливо, ви цього не усвідомлюєте, але ваш найбільший ворог – це не брак грошей чи можливостей. Справжній ворог – це постійне бажання уникати труднощів. Люди уникають завдань, які вимагають сміливості, зусиль та дисципліни, і саме тому вони залишаються у пастці життя, яке не обрали самі. Скільки разів ви казали собі, що почнете проект, зміните роботу, позбудетеся боргів чи подбаєте про своє здоров'я, але виправдовувалися, коли наставав час діяти? Ви помічали, наскільки розумними звучать ці виправдання? Я втомлений, у мене немає часу, це невідповідний момент. І глибоко всередині вони всі ховають один і той самий страх – страх зіткнутися з труднощами. Спостерігаючи за життям впливових людей і проходячи через власні труднощі, я зрозумів, що нічого великого не досягається на легкій дорозі. Ендрю Карнегі сказав мені щось, що я ніколи не забуду: більшість людей марнують своє життя, гнаючись за короткими шляхами, але удача, прогрес і свобода зарезервовані для тих, хто наважується робити те, чого більшість уникає. Подумайте, скількох людей ви знаєте, які хочуть процвітати, але відмовляються робити те, що некомфортно. Всі хочуть плодів, але мало хто хоче садити і поливати дерево. Я поділюся досвідом, який позначив моє життя. Коли я починав свою кар'єру журналіста, я брав інтерв'ю в чоловіка, який назавжди змінив мою долю, Ендрю Карнегі, найбагатшої людини в світі на той час. Я був просто молодим репортером, без впливу, без грошей і повним сумнівів. Коли я сів перед ним, я уявляв, що почую прості поради, чарівні формули, короткі шляхи. Але Карнегі дав мені начебто неможливе завдання – присвятити понад двадцять років свого життя вивченню найуспішніших людей на планеті, систематизуючи їхню філософію в принципи, які може застосувати кожен.
Уявляєте вагу цього завдання для того, хто ледь мав на прожиття? Я міг відмовитися. Я міг сказати, занадто складно, я не можу цього зробити. Але я вирішив зіткнутися з труднощами. І це рішення змінило не тільки моє життя, але й життя мільйонів людей, які мали доступ до цих знань. Тепер подумайте, скільки можливостей ви пропустили, тому що вони були замасковані під складні проблеми. Велика іронія полягає в тому, що неможливе постає саме тоді, коли ми здаємося перед труднощами. Якщо ви тікаєте від боргів, замість того, щоб зіткнутися з ними, вони зростають. Якщо ви уникаєте складних розмов у стосунках, дистанція збільшується. Якщо ви уникаєте ризиків у своїй кар'єрі, ви засуджуєте себе до залишення на тому ж місці, рік за роком, спостерігаючи, як інші досягають того, про що ви мріяли. Багато хто вважає, що успіх від невдач відокремлює удача.
Have discovered the very foundation of
Це зручна брехня. Те, що їх відокремлює, це готовність зіткнутися з тим, що інші відкидають. Томас Едісон, наприклад, зазнав тисячі невдач, перш ніж створити електричну лампочку. Якби він обрав легкий шлях, він би здався з першої спроби. Сьогодні ви бачите, чому одна людина вирішила зіткнутися з труднощами. І подумайте про контраст, уявіть талановитих людей з надзвичайними здібностями, але дозволили страху та комфорту знищити їх.
so you can understand.
Скількох геніїв ви знаєте, які марнували своє життя на залежності, самовдоволенні та ліні? Вони мали талант, але їм не вистачало сміливості перейти міст дискомфорту. Наука доводить, що люди відчувають більшу задоволеність, досягаючи чогось, що вимагало зусиль. Останні дослідження в галузі поведінкової психології показують, що мозок виділяє значно більші дози допаміну при подоланні труднощів, ніж при отриманні чогось без зусиль.
It will reveal to you.
Іншими словами, справжня насолода, та, що триває, народжується з труднощів. Легке може забезпечити миттєве полегшення, але завжди вимагає довгострокової ціни. Я хочу, щоб ви серйозно замислилися, що у вашому житті ви відклали просто тому, що це здається занадто складним. Це проект. Рішення. Зміна. А тепер я хочу запропонувати вам виклик: оберіть лише одну з цих речей і зобов'яжіться зіткнутися з нею протягом наступних семи днів. Неважливо, чи ви закінчите одразу, важливо зробити перший крок. Простого руху до того, чого ви боїтеся, достатньо, щоб розірвати ланцюг, який вас тримає. Пам'ятайте, неможливе – це просто слово, вигадане боягузами, щоб виправдати втечу від труднощів. Якщо ви матимете сміливість подолати дискомфорт, ви відкриєте, що по той бік не прірва, а новий світ можливостей.
Regardless of
Ви помічали, як більшість людей мріють масштабно, але живуть скромно.
Всі хочуть фінансової свободи, хочуть подорожувати, хочуть забезпечити краще життя своїм дітям, але в той момент, коли з'являються труднощі, вони здаються. Схоже, людський розум запрограмований на пошук коротких шляхів, навіть знаючи, що ці короткі шляхи нікуди не ведуть. Скільки разів ви бажали більше грошей, але відчували клубок у животі, уявляючи зусилля, які це вимагатиме? Страх перед важкою працею тримає мільйони людей у пастці ненависної роботи, просто щоб платити рахунки, живучи від зарплати до зарплати, ніколи не відчуваючи достатку. Я зрозумів щось, що може здатися некомфортним, але це чиста правда, життя вимагає ціни від кожного з нас. Ви можете заплатити цю ціну потом, дисципліною та сміливістю, або ви можете заплатити розчаруванням, жалем та посередністю. Нейтралітету немає. Труднощі, яких ви уникаєте сьогодні, стають кайданами, які зав'язують вас завтра. Скількох людей ви знаєте, які мають борги, тому що ніколи не мали сміливості сісти, упорядкувати свої фінанси та сказати ні миттєвим задоволенням. Проблема була не в браку грошей, а в браку дисципліни, щоб зіткнутися з дискомфортом контролю своїх витрат. Я пам'ятаю епізод, який глибоко мене позначив. Після років інтерв'ю з успішними чоловіками та жінками я також зіткнувся з періодом невдач. Був час, коли я втратив усе, чого досяг. Борги накопичувалися, кредитори стукали у двері, і спокуса здатися була неймовірною. Я міг би здатися. Але посеред цього хаосу я зрозумів, що той самий принцип, якому я навчав стільки людей, саме те, що мені потрібно було застосувати до себе, зіткнутися з труднощами лицем до лиця. Саме в цей період я навчився домовлятися про кожен борг, скорочувати всі зайві витрати та поступово відбудовувати своє життя. Це було не швидко, це було нелегко, але це було перетворюючим. І тому я говорю з такою переконаністю: втеча від труднощів – це ніколи не рішення, подолання їх – це єдиний вихід. Тепер спостерігайте за різницею між тими, хто обирає труднощі, та тими, хто обирає легкий шлях. Франклін Делано Рузвельт, президент Сполучених Штатів, міг би здатися обмеженням, що їх наклав поліомієліт, який частково паралізував його. Але він зробив навпаки, він зіткнувся з болем та фізичними труднощами і все ще вів націю крізь Велику депресію та Другу світову війну. Він перетворив майже нестерпний виклик на силу та лідерство. Тепер порівняйте це з тисячами талановитих чоловіків тієї ж епохи, які використовували незначні труднощі як привід, щоб здатися. Невдача рідко є результатом браку таланту, але майже завжди є наслідком боягузтва перед труднощами.
І мені потрібно поставити вам пряме питання, скільки разів ви саботували себе ідеєю, що коли у мене буде більше часу, більше грошей або більше енергії, ви зробите те, що потрібно. Це одна з найбільших ілюзій, які створює розум. Ідеального часу не існує, ідеальні умови ніколи не приходять. Єдине, що у вас є, це зараз, і якщо ви не зіткнетеся з труднощами в теперішньому, ви завжди будете відкладати їх на майбутнє, яке ніколи не матеріалізується. Сучасна наука підтверджує цю реальність. Дослідження поведінки показують, що люди мають тенденцію переоцінювати короткострокове задоволення та недооцінювати довгострокові вигоди. Ось чому так багато людей воліють витрачати на те, що їм не потрібно, переїдати та відкладати важливі рішення. Але коли хтось вчиться змінювати цю логіку, обираючи труднощі зараз, вони отримують набагато більші винагороди пізніше. Ті, хто долає зусилля фінансової дисципліни, наприклад, отримують свободу безборгового життя. Ті, хто долає зусилля навчання та важкої праці, досягають солідної та поважної кар'єри. Я хочу, щоб ви запитала себе, у якій сфері вашого життя ви шукали коротких шляхів. Гроші, стосунки, здоров'я. І як довго ви будете підтримувати цю брехню, що існує безболісний шлях? Реальність проста, кожне досягнення вимагає жертв, а втеча від цих жертв – це втеча від власного зростання. Тому я хочу запропонувати ще один виклик. Виберіть сферу вашого життя, де ви обманювали себе короткими шляхами, і запишіть сьогодні, яким був би складний шлях, який вам потрібно подолати. Це може бути упорядкування ваших фінансів, це може бути розмова з кимось, кого ви уникали, це може бути початок проєкту, який ви завжди відкладаєте. А потім зобов'яжіться зробити конкретний крок у цьому напрямку протягом двадцяти чотирьох годин. Сила швидкого рішення та дії величезна для подолання паралічу. Пам'ятайте, кожного разу, коли ви обираєте легкий шлях, ви відмовляєтеся від частини своєї долі. Але кожного разу, коли ви обираєте складний шлях, ви відкриваєте двері в неможливе. Небезпечна ілюзія утримує більшість людей, віра в те, що успіх – це питання удачі чи сприятливих обставин. Це ідеальне виправдання. Щоб виправдати брак сміливості. Скільки разів ви чули, як хтось каже, якби я народився в іншій сім'ї, у мене було б більше шансів, або якби у мене було більше грошей, я б це зробив. Простіше звинувачувати брак можливостей, ніж визнати, що справжня перешкода криється у небажанні зіткнутися з труднощами.
Правда полягає в тому, що світ сповнений чоловіків та жінок, народжених у невигідних умовах, які досягли величі, бо обрали не уникати боротьби. Я чітко усвідомив це, коли брав інтерв'ю у Генрі Форда. Він не народився багатим, він не успадкував статків. Навпаки, він почав як механік з малою формальною освітою. Більшість здалася б після початкових невдач, адже виробництво автомобілів здавалося неможливою мрією в той час, коли майже ніхто не вірив у цей ринок. Але Форд наполегливо працював всупереч критиці, терпів фінансові труднощі та незлічені рази його називали божевільним. Якби він обрав легкий шлях, автомобілі такими, якими ми їх знаємо, могли б і не існувати сьогодні. Він перетворив неможливе на реальність, бо прийняв тягар труднощів. Тепер я хочу, щоб ви подумали про себе. Скільки проєктів ви покинули, бо хтось сказав, що це неможливо? Скільки ідей ви відклали, бо чули, що це не спрацює? Скільки разів ви вірили зовнішнім голосам більше, ніж власному переконанню? Бачите, як це руйнує ваші мрії? Суспільство цінує тих, хто грає небезпечно, хто не ризикує, хто пливе за течією. Але історію ніколи не писали боягузи. Її завжди писали ті, хто наважувався плисти проти течії. Існує психологічний закон, який мало хто розуміє: опір, який ви відчуваєте перед викликом, є доказом того, що цей виклик має перетворювальну силу. Якби це було легко, це не вартувало б нічого. І дивно, як сучасна наука підтверджує це. Нейронаукові дослідження показують, що коли ми стикаємося з важкими ситуаціями, наш мозок створює нові зв'язки, розвиває нові можливості та розширює наш емоційний інтелект. Іншими словами, складне не тільки наближає нас до неможливого, а й робить нас сильнішими та спроможнішими людьми. Я пережив це з власного досвіду у болісний період свого життя. Після років, присвячених дослідженням, я зіткнувся з публічним приниженням, був несправедливо звинувачений та бачив, як двері зачиняються переді мною. Почуття було поразки, що всі зусилля були марними. Але саме в цій темній долині я зрозумів, я міг дозволити обставинам визначити мене, або ж я міг використовувати кожну трудність як паливо. Я обрав другий варіант. І саме, стикаючись з цією трудністю, я написав деякі з найперетворювальніших творів, які я коли-небудь публікував.
Якби я піддався страху, неможливе перемогло б мене. Але, проходячи крізь темряву, я знайшов у собі нову силу. Тепер я питаю вас, що забрало у вас життя? Що завдало вам болю до такої міри, що ви повірили, що більше не варто намагатися? Якщо ви подивитеся чесно, ви зрозумієте, що часи, коли ви найбільше зростали, були саме найважчими часами. Втрата роботи, яка здавалась кінцем світу, проклала шлях до нової можливості. Невдача в бізнесі змусила вас переосмислити себе. Розчарування у стосунках показало вам, наскільки вам потрібно було дозріти. І все ж ми наполягаємо на тому, щоб тікати від болю. Подумайте про художників, винахідників та лідерів, які сформували історію. Скільки з них не сміялися, ігнорували або переслідували, перш ніж їх визнали. Скільки з них не носили шрамів, які ніхто не хотів би мати. Неможливе завжди приходить у пакунку з критикою, невдачами та знеохоченням. Але тільки ті, хто наполегливий, мають привілей розгорнути цей подарунок. Я хочу, щоб ви зрозуміли щось просте, але потужне: немає слави у легкому житті. Легкий шлях ніколи не виведе вас за межі середнього. Легкий шлях ніколи не зробить вас незабутнім. Саме складне відділяє тих, хто просто існував, від тих, хто залишив свій слід. Тому ось моє запрошення до вас: оберіть мрію, яка здається неможливою, та дайте собі шанс її досягти, навіть якщо всі кажуть, що це не варте того. Зробіть сьогодні маленький крок, навіть якщо це буде написання цієї мети на папері та погляд на неї щодня. Не чекайте схвалення, не чекайте ідеальних умов, не чекайте повної сміливості. Просто почніть. Сміливість зростає, коли ви дієте. Пам'ятайте, якщо ви тікаєте від труднощів, ви проведете все своє життя, захоплюючись тими, хто подолав неможливе. Але якщо ви будете зустрічати труднощі лицем до лиця, одного дня саме вами будуть захоплюватися. Є щось, що більшість людей не хочуть визнавати: життя занадто коротке, щоб витрачати його на легкі вибори. Скільки років ви вже втратили, ховаючись за виправданнями? Скільки разів ви дозволяли страху приймати рішення за вас? Кожен день, коли ви уникаєте труднощів, це на один день менше для підкорення неможливого. А коли час закінчиться, його неможливо повернути. Я бачив чоловіків та жінок, які досягли кінця свого життя зі сльозами на очах. Не за те, що вони зробили, а за те, що вони не наважилися зробити. Я боляче навчився цьому, коли познайомився з талановитими людьми, які витратили свої дари. Хтось мав інтелект, хтось мав художній талант, хтось успадкував можливості, яких більшість ніколи не матиме.
Але, відмовляючись стикатися з дискомфортом, вони зрештою піддалися алкоголю, самовдоволенню або нерішучості. Я бачив, як обіцяні долі втрачені не через брак здібностей, а через брак сміливості вибрати складне. Це найпоширеніша трагедія людства – помирати з нереалізованим потенціалом. Подумайте про Ніколу Теслу, генія з революційними ідеями, які могли б ще більше змінити світ. Але оскільки він не вмів справлятися з важкими сторонами людських стосунків та бізнесу, він закінчив свої дні самотнім, збіднілим та забутим. Він опанував поле винаходів, але відмовився битися у битвах за межами лабораторії. І це коштувало йому визнання за життя. Порівняйте цю історію з іншими, хто стикався не лише з технічними труднощами, а й з соціальними та емоційними проблемами, і ви чітко побачите, недостатньо мати талант, потрібна сміливість, щоб зіткнутися з тим, що болить. А ви? Ви зупинилися, щоб подумати, скільки вашого життя поглинає прокрастинація. Ви помітили, як страх розпочати важку розмову може зруйнувати стосунки. Ви помітили, як брак дисципліни у догляді за своїм здоров'ям сьогодні може перетворитися на роки жалю завтра. Ви справді вважаєте, що відкладання полегшить біль? Реальність така, що відкладання складного лише множить страждання. Коли я працював за лаштунками у політиці, я мав можливість спостерігати за лідерами, які несли на своїх плечах тягар рішень, які вплинуть на мільйони людей. Деякі намагалися уникнути труднощів, прагнучи догодити всім, і зрештою не залишили спадку, їх стерли з історії. Інші ж, однак, зіткнулися з тиском, витримали критику та навіть ненависть, але залишили глибокий слід у світі. Я бачив, як президенти втрачали сон, стикалися з економічними кризами та війнами та все ще залишалися твердими. Вони довели, що саме у найскладніші моменти народжується справжня велич. Наука також підтверджує щось потужне: подолання викликів не тільки змінює зовнішні результати, а й перетворює наше внутрішнє «я». Дослідження показують, що люди, які піддають себе випробуванням, розвивають більшу стійкість, більшу впевненість у собі та більше благополуччя у довгостроковій перспективі. Іншими словами, подолання труднощів – це не просто спосіб чогось досягти, це процес, який перетворює вас на людину, яка ніколи не буде колишньою. Я сам пережив це, коли мені довелося піднятися після критики, дискредитації та навіть переслідування з боку деяких, хто не хотів, щоб мої ідеї поширювалися. Я міг би мовчати. Я міг би обрати безпеку анонімності. Але всередині мене була впевненість, я не народився, щоб бути рабом страху.
Я вирішив продовжувати писати, продовжувати навчати, продовжувати кидати виклик. Саме в цей момент я остаточно зрозумів, що справжня свобода існує тільки для тих, хто стикається з труднощами. І тепер я хочу подивитися на вас безпосередньо, яке неможливе ви хочете підкорити. Це може бути ваш власний бізнес, це може бути вихід з боргів, це може бути відбудова вашого емоційного життя, це може бути відновлення вашого здоров'я. Щоб це не було, я маю сказати вам щось, що може боліти, але це необхідно, ви ніколи не матимете цього, якщо будете продовжувати обирати легкий шлях. Тому я хочу залишити вам останнє завдання. Візьміть аркуш паперу та напишіть великими літерами, яке неможливе ви хочете підкорити. Потім окресліть три кроки, які ви можете зробити на цьому тижні, щоб наблизитися до нього. Не має значення, якщо ці кроки здаються маленькими, тому що кожен рух у правильному напрямку має силу змінити хід вашого життя. Зберігайте цей папір у місці, де ви можете бачити його щодня. Нехай це буде постійним нагадуванням, що складне – це шлях. Завжди пам'ятайте, неможливе не належить тим, хто тікає, воно належить тим, хто стикається. І якщо ви наважитеся зіткнутися з тим, чого всі уникають, ви відкриєте, що немає нічого неможливого для того, хто відмовляється здаватися. Врешті-решт, все зводиться до вибору – продовжувати підживлювати страх та жити у полоні легкого, або ж сьогодні вирішити зіткнутися з труднощами та підкорити неможливе. Різниця між тими, хто досягає успіху, та тими, хто ні, полягає в єдиному акті сміливості, який повторюється щодня. І якщо це знайшло відгук у вашій душі, знайте, що подорож не закінчується тут. Те, що ви щойно почули, це лише ще один крок на вашій драбині зростання. У наступному відео, яке вже відтворюється на вашому екрані, ви підніметеся ще вище, тому що я покажу вам, як перетворити ці принципи на ще більш потужні дії, щоб сформувати свою долю. Дякую, що доєдналися до мене. Я буду чекати вас у наступному відео, готовий провести вас ще на один крок ближче до життя, якого ви заслуговуєте.